Вітаю! Знову ви в Подільській розкоші. І зараз я хочу показати, поки є час, оце клон Ріми. Ось подивіться на перше серпня вже яка є ягодка, хоча тут є ягідки, які будуть відповідати дійсності сорту. Заявленість Ріми десять грам ягода. Ну, а тут, як ви бачили, було навіть тридцять два грами. Сорт самоплідний. Бачите, дуже-дуже цікаво, але з кожним роком великих ягід стає все більше. Що дуже цікавий сорт. І саме головне, тим цікавий, що його можна вирощувати без чоловічого запилювача. Ось. Все, все, все зав'язано, причому, що цей кущ росте в не кращих умовах. Але вже декілька, біля п'яти ще саджанців кожного року я відсаджую, щоб спостерігати, чи змінюється форма і розмір ягід. І приємно те, що на молодих саджанцях практично вже немає мілкої ягодки. Ось такі. Дуже-дуже цікавий, перспективний буде клон.